Ой, смачні ж були галушки, ще смачніша була юшка, і на салі, і в сметані, ой, і пшеничні, і гречані. Ось які смачненькі галушки.
Добрий день, кумасечку!
Добрий день, добрий день. Ось як.
Ах, ти ж зараза!
Смачно.
Ах ти ж, а щоб тебе Бог побив, а щоб тебе люди не любили, а щоб тебе хвіст висох, а щоб ти здох! Ой!
Бідна собака.
Ой, налякалася ж, людоньки, я, господи, як я налякалась! Що, кума? Сидите, любуєтесь, як ваш собака та вашу рідну куму та чуть не загриз, га?
Та не моя та зовсім собака.
То як це не ваш собака?
Бо не моя.
А чого ж ви цібакали?
І не собакала я зовсім.
Та ви ще й не цібакали.
Комасенько, ну що трапилось, дорогенька? Ну скажи, що трапилось, га?
А-а.
Ну що ви бігаєте то сюди, то сюди, то сюди, то туди.
А.
Кума, ви часом не захворіли?
Ой.
Я вас на днях в лікарні бачила.
Ой, кума, скажу лише вам по секрету. Приписали мені лікарі сісти на дієту.
Знову дієта?
Кума ріднесенька, оце ж ішла до вас попросить вашої підтримки.
А ні-ні-ні.
Підтримайте в цьому ділі.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, ні в якому разі, ні, досить, досить мені однієї дієти мені.
Кумасеньку, ріднесеньку.
Досить однієї дієти.
Ну, кумасеньку, ну послухайте, ну це ж зовсім інша дієта.
Яка там ще інша?
От послухайте, сон найкраща є дієта для нас з вами.
Так.
Ось я вчора часно не поїла, об'їлась пиріжками.
Я теж, поки не наїмся, не заплющу очі.
Ну от. Ага.
Мій чоловік так на мене й говорить: жриця ночі.
Кума, от дивіться, оце ж так обідно, так обідно. Пів хвилинки оту їжу тримає. М.
А потім все життя целуліт ганяє.
Ой, кума, досить нам з вами мучним запихатись. Треба, кажуть, за здорову дієту братись.
А, так значить, ми тепер будемо їсти здоровенні котлети?
Угу. Ой. Та ну.
Я так зрозуміла. До чого ж мені до вподоби ця твоя здорова дієта, га?
М.
Кума, ви забули? Ви зовсім забули, так я вам нагадаю.
Що?
І ви, люди добрі, послухайте, як ми з кумою уже сиділи на дієті.
Про що? А ну? На якій коли це?
Коли було, і спеціаліст знайшов, дієтолог ще той, який обіцяв нам за гроші чиманенькі зробити фігури чудові.
Ой, ой, згадала я, кума. Згадала, той клятущий дієтолог приписав нам дієту японської мами. Їсти курячий бульйон двома паличками.
На сніданок ми їли паростки пшениці.
Буряковий сік пили, наче дві телиці.
До обіду, як вовчиці, бігали голодні і мріяли про фігури худенькі та модні.
А на обід нам приписав з кульбаби салати.
Ой,
І сказав після обіду, боронь Боже, лягай спати.
яке ж спати, з голоду клацаєм зубами і мріяли про вареники.
І миску з вергунами.
А міс- замість вечері страждань наших мало. Ой, послав Катюга нас та й до фітнес-зали.
Одягли ми шаровари. Ой, Господи, ой, ой, та й пішли до зали.
Усі хлопці-культуристи з тренажерів впали.
А ми штангу в руки взяли. Ох, з нею присідаємо.
Воїни такі мішечки з городів тягають.
Потім бігали по лісу.
Ой.
Півночі ж не спали.
Як вампіри комарі по кущах кусали.
Красли вони з нас не кров, а лишній жир смоктали.
Угу. Потім парили баню. Добряче упріли.
Зважились, і що? А вага ж ні на грам не змінилась. Ай, їсточки так хотілося.
Цілий тиждень ми терпіли. Цілий тиждень ми терпіли і кульбаби їли.
Та не спортила й кульбаба наше гарне тіло.
Угу. Тож на що нам та дієта?
Ми тебе спитали.
Ми себе спитали. Все залишилось при нас, тільки зліші стали.
Як відкрили холодильник, прийми, Боже, за дієту.
На коліна впали. Тихенько сказали.
З'їли все, що там було. Випили й олію.
Навіть віска з кишки мурки із пакетів з'їли.
Наїлися, наїлися і повеселіли.
Наїлися. Тож, кума, я оце вирішила так. Не на яку дієту я більше сідати не буду в житті.
Ну, я тим паче, не дай Бог, яка дієта, яка дієта, люди добрі.
Воно ж і душа радіє, коли тіло сите.
А ми робимо та й маємо.
А маємо, то й їмо.
А їмо та й на людей же схожі, га? І ви, жіночки дорогенькі, їжте побільше сала, аби фігура красота вас не покидала.
Їжте все, що до вподоби, люди дорогенькі, будьте ситі і щасливі, будьте здоровенькі!
Будьте! Люди бувають різні.
Блондинки і руді,
Розумні і сиві, старі.
і молоді.
Але, на жаль, існує на всіх одна біда.
Кожна жінка хоче зробитися худа, а у нас дієта, ковбаса, котлети, паштети, вінегрети, плювать на целюліти, любим булки, фрукти, шашликом капусти,
Нам не заважають всі лінивці і жирі.